Олександр Бугай – один з тих, кому Шосткинський центр пробації допоміг повернутись до нормального життя. Чоловік був засуджений за ДТП зі смертельними наслідками, але завдяки пробації зміг знову стати повноцінним членом суспільства.
Був засуджений до покарання 3 роки позбавлення волі. Відбував покарання у Крюківській 29-й колонії, Полтавська область. Через рік за гарну поведінку був відпущений на пробацію за статтею 82. Я їхав з роботи на автомобілі «Опель» і не врахував дорожню ситуацію і зіткнувся з мопедом.
Олександр Бугай наголошує, що перебування на обліку в центрі пробації дозволило йому продовжувати нормальне життя.
У мене три сім'ї, всі на війні. Я один остався. Помагати треба, робота, суспільство, вже ж нормальний образ життя.
Історія Олександра не єдина успішна історія Шосткинського центру пробації. За 10 років роботи установа допомогла багатьом людям, які опинились в конфлікті з законом, змінити своє життя на краще. Начальниця Шосткинського центру пробації Марина Букус розповіла про основні досягнення установи за 10 років. Серед найважливіших – введення в дію єдиного реєстру засуджених осіб та осіб, взятих під варту.
Зараз будь-який працівник пробації має можливість взяти інформацію з єдиного реєстру про засудженого, який відбуває покарання у виді позбавлення волі або обмеження волі, також про особу, яка відбувала покарання в пробації, так, перебувала на обліку та надалі перебуває.
Відбулось запровадження електронного документообігу. Зміни в законодавстві також позитивно вплинули на роботу центру.
Наприклад, у нас був такий вид покарання, як арешт, де людина відбувала покарання в місцях позбавлення волі. На даний час арешт замінено на пробаційний нагляд. Це також ми виконуємо, пробація виконує цей вид покарання. Він допомагає людині перебувати в суспільстві, не за ґратами, а в суспільстві, в сім'ї, також працювати.
Крім того, зміни в законодавстві дозволили працівникам пробації ефективніше працювати з особами, які ухиляються від сплати штрафів. За словами Марини Букус, найбільша категорія осіб, які перебувають на обліку в центрі, це особи, звільнені з випробуванням.
Це є крадіжка, особи, які незаконно займалися наркотичними засобами. Також у нас і перебувають на обліку засуджені, які скоїли, я вам так скажу, неумисні злочини. Це дорожньо-транспортна пригода.
За словами Марини Букус, центр також співпрацює з волонтерами, зокрема з психологом, який надає допомогу неповнолітнім засудженим та їхнім батькам. Зараз на обліку у центрі пробації перебуває понад 200 осіб.
За віком у нас перебуває на даний час два неповнолітніх, жінок перебуває 31.
Начальник відділу превенції Шосткинського управління поліції Сергій Коверсун підкреслив важливу роль центру пробації у забезпеченні безпеки та порядку в місті.
Працівники пробації проводять свою роботу, яка потім приносить свої плоди, як скажемо. Потім люди, ці, які перебували на обліку, з якими проведена робота, ну, здебільшого вже не повертаються до вчинення своїх злочинів, а також на шлях, злочинний шлях, скажімо так.
Ставши на облік у Шосткинський центр пробації, Олександр Бугай проходив виправні роботи. Після закінчення терміну він залишився працювати на цьому ж підприємстві. Представниця центру зайнятості Людмила Кістуганова зазначила, спільна мета центру пробації та служби зайнятості – успішно інтегрувати людей, які перебувають у конфлікті з законом, на ринок праці та в суспільство.
Працевлаштування – це і є той фактор, який знижує ризики повторних правопорушень. Служба зайнятості надає широкий спектр послуг таким особам. Це і консультації, це і працевлаштування, і навчання. Тобто добре, що наші роботодавці розуміють, да, що людям таким треба працевлаштуватись, треба робити, а роботодавцям, потрібні кадри.
За словами працівників центру пробації, основні причини, які штовхають людей на злочини, це відсутність роботи та спілкування з такими ж неблагонадійними особами. Проте, за словами фахівців, відсоток осіб, які повертаються до злочинної діяльності, невеликий.